Вітаю вас, малята! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку друзям усім! Вліво, вправо повернусь, всім навколо посміхнусь. Сідайте, дітки, всі зручненько, приклади вирішувати будемо швиденько. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? 6 додати 1 дорівнює 7. Троє каченят і двоє курчат вийшло вранці погулять. Скільки їх всього вийшло погулять? Давай рахувати. 3 додати 2 дорівнює 5. Йшли їжаки, несли буряки. В одного два, а в другого чотири. Скільки всього буряків? 2 додати 4 дорівнює 6. Каже мама квочка, у мене є один синочок і дві дочки. Скільки всього дітей у квочки? 1 додати 2 дорівнює 3. Появилося у квочки три сини, чотири дочки. Скільки буде всіх курчат? 3 додати 4 дорівнює 7. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх, порахуймо швидше їх. 1 додати 1 дорівнює 2. На травичці біля хатки бігають веселі цуценятка. Двоє білих, двоє чорних. Скільки всіх? 2 додати 2 дорівнює 4. Смакувала зранку мишка. Три цукерки, п'ять горішків. Хто швиденько порахує, скільки з'їла наша мишка? 3 додати 5 дорівнює 8. Молодці, малята! До побачення!